Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, щоб ви підписувалися на наш канал, ставили свої вподобайки, коментували нашим відео і таким чином підтримаєте наші проекти. А тим часом з нами на зв'язок вийшов юридичний радник Transparency International Ukraine Олександр Калітенко. Вітання, пане Олександре.
Вітаємо.
Вітання, дякую за запрошення.
З вами хочемо поспілкуватися про те, що Україна за дві тисячі двадцять третій рік в індексі сприйняття корупції піднялася на три сходинки, і для багатьох українців це стало, можна сказати, таким неочікуваним шоком, адже зважаючи на різні скандали, починаючи із яйцями по сімнадцять і закінчуючи іншими корупційними скандалами і як в Міноборони, як в інших наших структурах, для багатьох ну, просто не віриться, що ми все-таки рухаємося в цьому напрямку і що Україна наближається, зокрема, і до Європейського Союзу, і таким чином зменшуючи якраз сприйняття корупції в нашій державі. То чи можете ви пояснити, за рахунок чого, зважаючи з одного боку на ці всі скандали, і з іншого на ці цифри, Україна все-таки піднялася в цьому рейтингу на три сходинки?
Справді, корупція навіть на другому році війни, на жаль, нікуди не поділася. І хоча Україна дійсно має плюс три бали цьогоріч і досягла свого найвищого результату історичного за період дослідження з дванадцятого року, розрив з країнами Європи, середній, середній бал у нас залишається відчутний. Разом з тим, треба розуміти, що оці більші заголовки, про які ви говорите, вони якраз говорять про те, що а. Антикорупційні органи розслідують корупцію. Тобто ми не можемо сказати, що оці розслідування, оці скандали говорять про те, що корупції стало більше. Ми бачимо, що корупцію почали викривати, бо оці скандали так само були започатковані і викриті журналістами-розслідувачами. Тому наявність розслідувань, можливість їх відстежувати, публічно комунікувати якраз і відображає наш результат за майже десять років реформ, розпочатих після Революції Гідності, що антикорупційні органи працюють, громадськість та журналісти-розслідувачі викривають корупцію, і так само у нас є відповідна суттєвий приріст до прозорості багатьох державних процесів.
Угу. Але водночас, якщо оцінювати ситуацію за десять років, то плюс одинадцять балів. Наскільки це багато, зважаючи, зокрема, і на ту ситуацію, що протягом цих десяти років Україна перебувала в збройному конфлікті, а протягом останніх двох це така мас-, масована агресія з боку рашистів. Чи це дійсно теж впливає на ситуацію із боротьбою з корупцією в нашій державі?
одинадцять балів – це найкращий результат прогресу серед усіх країн, які зараз є кандидатами до Європейського Союзу за останні десять років. Україна якраз показала найкращий прогрес у цьому випадку. І зараз ми бачимо, що ми доросли до рівня кандидата, але ще не доросли до рівня члена Євросоюзу, бо найнижчий рівень є в Угорщині сорок два бали серед Є С, а середній бал по Є С складає шістдесят чотири бали. За цей період в десять років так само додала Молдова, але не одинадцять балів, як ми, а сім. І Грузія, наприклад, додала чотири бали за ці десять років. Натомість Туреччина, як інша країна-кандидатка, за ці десять років втратила шістнадцять балів за цей період. Ми бачимо, якщо дивитися по світу, в принципі, одинадцять балів – це вже суттєва, суттєвий прогрес, однак у нас є приклади більш швидкого зростання іншими країнами. Наприклад, Вірменія за два роки після революції, яка у них трапилася в вісімнадцятому році, додала чотирнадцять балів за два роки. Мальдіви за один рік додали чотирнадцять балів. А, тому насправді є випадки і більшого зростання в індексі. А, і, наприклад, ми десь на рівні з, ну, країнами Балтії, якщо так судити, бо Естонія, наприклад, зросла теж на дванадцять балів, Латвія зросла на одинадцять балів, тому а, у нас тренд позитивний. Чи міг він бути швидше? Міг. Тому що інколи, на жаль, реформи у нас ідуть по принципу два кроки вперед, один крок назад. Однак, знову ж таки, сі пі ай – це комплексне дослідження, і як позитивні, так і негативні зміни можуть відображати не одразу, а з затримкою десь на рік-півтора року тощо. Тому що навіть цього року період дослідження охопив, завершився вереснем дві тисячі двадцять третього року. Тобто в оці плюс три бали за рік не потрапили, ну, такі позитивні явища, наприклад, як відновлення електронного декларування, відновлення звітності політичних партій, законодавче розширення штату Національного антикорупційного бюро, посилення інституційної спроможності САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Негативні факти теж не потрапили, наприклад, тиск на журналістів, розслідувачів чи останні скандали, в тому числі на високому рівні. Але з великою ймовірністю ці події вплинуть на наші результати вже наступного року.
Тобто ви якраз прогнозуєте про те, що Україна може ще піднятися в цьому рейтингу, так? На даний момент бачимо, що ми поділяємо сто четверту сходинку в індексі сприйняття корупції разом з Алжиром, Бразилією та Сербією. То, на вашу думку, от, зважаючи на ті факти, які ви навели, чи дійсно ми в наступному році, в тому числі і завдяки початку переговорам щодо вступу до Європейського Союзу, можемо мати ще більший, так би мовити, в цьому плані поступ?
Певна робота вже зроблена. Як я сказав, були вже певні події, які не відобразились в цьому році. Однак, наприклад, до вересня двадцять четвертого року ще більше півроку часу. За цей період можуть трапитися і негативні речі, які не дозволять нам а, піднятися в сі пі ай наступного року, а можливо навіть не тільки не піднятися, а можливо навіть і впасти. Бо у нас були приклади, коли ми падали в цьому індексі. Тому нам все ще треба дуже багато працювати, хоча ми розбудували антикорупційну екосистему з нуля, маємо реальні вироки за топ-корупцію. Однак, щоб наздогнати показники країн Є С, треба ще працювати. І, звісно, якщо випадки тиску на журналістів, представників громадськості надалі продовжуватимуться, якщо влада буде втручатися там в різні сфери держуправління і так далі, ми можемо швидко втратити наші досягнення, бо одним з індикаторів якраз сі пі ай – це наявність юридичного захисту у викривачів корупції та журналістів-розслідувачів з представниками громадськості, які е, говорять про корупцію. Тому тут важливо дуже, щоб ми не втратили цей позитивний темп, а, а зберегли його. Бо якщо ми його збережемо, то фактично а, за умови того, що Угорщина залишиться на своєму рівні через два роки, то ми можемо а, досягти її рівня, як це зробила Молдова цього року, бо нам не вистачає шість балів до Угорщини.
Пане Олександре, то все-таки що повинна, в яко-, в якому, точніше, напрямку Україна повинна рухатися протягом дві тисячі двадцять четвертого року, щоб все-таки, е, свої показники покращити, якщо не враховувати війну?
Ми дали три рекомендації цього року, запропонували владі, які можуть допомогти покращити рівень боротьби з корупцією і сприятимуть євроінтеграції. Перше – це підвищити ефективність боротьби з топ-корупцією. Що це означає? Це Фактично конкурси на нові працівники НАБУ треба провести, прокурорів САП та суддів Вищого антикорупційного суду. Треба усунути суперечності в кримінальному законодавстві, це мова про правки Лозового, і розпочати реформу судово-експертної служби, аби забезпечити належний доступ органів правопорядку до експертиз. Друга рекомендація – це ефективне використання активів корупціонерів та поплічників Російської Федерації. Треба тут змінити процедури відбору керівництва і провести незалежний аудит діяльності АРМА, Агенції з розшуку та менеджменту активів, щоб підвищити ефективність реалізації і управління активами. По-друге, треба досконалити як конфіскаційні механізми та правову базу для повернення активів і узгодити їх з міжнародними стандартами, так і процеси блокування російських або проросійських активів з запровадженням криміналізації обходу санкцій. І останнє, третє, це розпочати реформу Рахункової палати та Державної аудиторської служби. Треба розробити відповідний законопроєкт щодо реформування рахункової, оновити процедуру відбору її керівництва та членів. І важливо, що до проведення такої реформи треба зупинити відбір та призначення на посади у Рахунковій палаті. А у Держаудитслужбі треба змістити її фокус моніторингів публічних закупівель з постконтролю, коли закупівля вже відбулась, на запобігання корупції перед тим, як закупівля відбудеться. Тому треба виявляти суттєві порушення до укладання договору, щоб запобігти збиткам державі та іншим негативним наслідкам.
А скажіть, будь ласка, стосовно країн, які якраз претендують на членство в Європейському Союзі, бачимо, що тут лідером є Грузія, то наскільки швидким був їхній поступ, зараз вони, бачимо, п'ятдесят три бали от мають на даний момент, і чи може Україна якимось чином використати грузинський досвід в цьому плані, і чи це дійсно було якось так поступово в Грузії, чи це теж було досить швидко було зроблено, що настільки в цьому плані в індексі, зокрема сприйняття корупції, Грузія, можна сказати, є лідером Східної Європи.
А, на жаль, зараз Грузія втрачає бали за останній рік. От ми додали три бали, а Грузія втратила три бали. І хоча її показник все ще залишається вищий за нас, ми бачимо, що якраз у Грузії є низхідний тренд, негативний тренд. Тому навпаки треба, щоб грузини дивилися на наш досвід, як їм треба боротися з корупцією, продовжувати це робити, щоб підніматися в індексі сприйняття корупції, а не втрачати бали. Ну і Грузія за десять років перший
З чим це пов'язано, пане Олександре? Чому все-таки низхідний тренд у Грузії розпочався? На це якось впливає російсько-українська війна?
А цей низхідний тренд насправді розпочався не цього року і навіть не минулого року, а були насправді в Грузії з її новою владою проблеми з прозорістю, в тому числі, проблеми з продовженням реформ. І це все відбилося, звісно, на результатах індексу сприйняття корупції. Ті позитивні зміни, які досягла Грузія, вони якийсь час, звісно, були би інерційними, тому зберігається все ще такий показник, однак ми вже бачимо, що результат Грузії, він а, стає гіршим.
Мгм. Ну і водночас ви згадували про досвід Молдови, то чи тут дійсно Україна може теж щось повчитися і перебрати цей досвід?
У Молдові трохи гірша динаміка, як і у, як і у Грузії, ніж е, України. Е, якщо ми набрали плюс одинадцять балів за десять років, Молдова набрала плюс сім балів за десять років, а Грузія набрала плюс чотири бали за десять років. Тому а, насправді у Молдови теж а, є кейси, де вона дивиться на Україну щодо вивчення нашого досвіду українського. Наприклад, це система електронних закупівель «Прозоро», на яку дивилися в Молдові, щоб запровадити і у них такі ж самі електронні, а не паперові закупівлі, тендери. Це називається у них система М-тендер. І вона фактично дуже багато взяла від нашої системи «Прозоро». Тому а, тут якраз ми бачимо, що в Молдові була змінена влада через вибори, е, прийшла проєвропейська, прозахідна влада, яка декларує свою проєвропейськість і так далі. І, звісно, ми бачимо, що Молдова продовжує реформування в цьому напрямку, і вони отримали так само, як і ми, статус кандидата минулого, вже позаминулого року, двадцять другого року. І, звісно, це буде і може бути ще одним важелем для прискорення реформ у Молдові.
Мгм. Ну і на завершення, пане Олександре, то якщо дійсно Україна не збавить свій темп в цьому індексі, то коли можна очікувати, що Україна, наприклад, вийде на середній рівень по Євросоюзу чи хоча б дотягнеться до рівня Угорщини?
Ну, наші найближчі а, сусіди за балами в Європейському Союзі, крім Угорщини, сорок два бали, наприклад, показник Румунії сорок шість балів, або показник Болгарії сорок п'ять балів, або показник Греції сорок дев'ять балів. Тому а, це, а, в принципі, це вже досяжна перспектива. Ну, якщо суто математично рахувати, враховуючи, що середній бал в Європейському Союзі шістдесят чотири бали, а у нас зараз є тридцять шість балів, То, виходячи з цього, у нас є фактично, ну, десять років, скажімо, да, грубо кажучи, десять років по три бали, і ми зможемо додати ці тридцять балів і досягти от тридцять шість плюс тридцять, шістдесят шість середнього рівня по ЄС, але от за збереження, умови збереження цього поступу, а не так, як у нас було раніше, от трохи маятник, починають з дев'ятнадцятого року, то ми прибавили три бали, то впали на два, то додали один, то впали на один і так далі.
То, пане Олександре, чи є у вас інформація, хто знаходиться на вершині цього індексу і чи є там країни саме Європейського Союзу?
Є. Очолює список на вершині Данія, у неї дев'яносто балів, а на другому місці Фінляндія з вісімдесятьма сімома балами, Нова Зеландія вісімдесят п'ять балів має, і вона замикає трійку лідерів. Як ми бачимо, жодна країна не має ста балів. Це означає, що в жодній країні не відсутня корупція повністю. В кожній країні є потенціал для того, щоб боротися з корупцією. І ці результати якраз показують, що найкращі практики в ЄС поруч з нами. Бо якраз Данія, Фінляндія – члени Європейського Союзу, і нам є на кого рівнятися.
Пане Олександре, а на яких позиціях перебувають одні з найбільших наших союзників, зокрема Велика Британія та Сполучені Штати Америки?
Сполучені Штати Америки мають шістдесят дев'ять балів, а Велика Британія має сімдесят один бал. Вони трохи втратили бали за останні роки. Ну, у США це збіглося з правлінням Трампа на посаді його президентства. Тоді США навіть випали з топ двадцятки країн сі пі ай, індексу сприйняття корупції, і зараз вони, ну, трохи оговтуються від цього, потроху повертаючи те, що вони колись, колись втратили. А, тому а, вони не лідери, прямо як лідери, як Данія чи Фінляндія тощо, однак їхні показники, знову ж таки, от, наприклад, вище за середні а, у Європейському Союзі. Однак справа в тому, що а, взагалі середній показник по світу, він досить низький, він складає всього лише сорок три бали зі ста, і він незмінний протягом останніх десяти років, він не змінюється. І це нам каже, що уряди світу, багатьох країн світу, бо у нас є, звісно, випадки зростання, десь три десятки країн суттєво покращили свої показники, і водночас десь десятки країн суттєво погіршили свої показники за ці десять років. А всі інші залишились десь приблизно в тому ж самому уровні, що каже нам про те, що, на жаль, боротьба з корупцією на глобальному рівні, вона набуває певних ознак стагнації, і що уряди не завжди виконують свої обіцянки боротися з корупцією на практиці.
Тож дякуємо, пане Олександре, за цю інформацію, за ці роз'яснення. Олександр Калітенко, юридичний радник Transparency International Ukraine, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, пан Олександр нам розповів про те, як Україна піднялася у рейтингу сприйняття корупції на фоні, зокрема, і європейських, і американських країн. На все добре.